Чим може здивувати телевізор сучасну людину? Думаєте, нічим? Зараз доведу, що це не так. Мені на огляд приїхав телевізор з інтегрованим ChatGPT. Це Meta Smart T V модель п'ятдесят U N один від Geyser. Він має унікальну особливість, інтегрований в систему пошуку ChatGPT. Я добряче його протестив і зараз поділюся з вами висновками. Meta Smart T V – це перший і поки що єдиний телевізор зі штучним інтелектом, який шукає фільми і серіали для перегляду. Про інші T V з такою функцією я особисто інформації ще не зустрічав. Що це нам дає простим користувачам? Просто необмежену можливість підбирати кінострічки прямо на екрані телевізора. З ChatGPT ним можна створювати потрібні запити на фільм, наприклад, як в Гуглі. Ось приклад. Хочу я подивитися якийсь серіал, схожий по сюжету на серіал «Друзі». Так і вводжу серіал, схожий на «Друзі». Або фільм, де головний герой низького зросту хоче зустрічатися з високою дівчиною-моделлю. Все, на що у вас вистачає фантазії, можна перетворити на запит для фільму. Це може бути опис сюжету чи головних героїв, фільми, які викликають певні емоції, плакати, сміятися, надихнутися, щоб написати роман і таке інше. Тобто, якщо ви хочете, щоб головний герой носив смішний капелюх, то в добірці будуть всі фільми, де у головного героя саме такий капелюх. Всі побажання щодо фільмів обробляються адекватно, ніяких фільмів, які не відповідають запиту, ви точно не побачите. Вводити запити можна скільки раз завгодно, і щоразу ви отримуватимете персоналізовані добірки. Цей телевізор оснащений власним лаунчером під назвою, як ви вже зрозуміли, Meta Smart T V. Відрізняється він від традиційних Smart T V тим, що його фільтр пошуку має безліч критеріїв для пошуку фільмів, яких так не вистачає різним стрімінговим сервісам. З Meta Smart T V можна підбирати фільм не лише за назвою, а й за жанром, роком випуску, країною, кіностудією, рейтингом, бюджетом, авторським складом, нагородами та іншими параметрами. Наприклад, я дуже часто обираю фільми за режисерами. Ось сподобався мені якийсь режисер, і я шукаю фільми, які ще він зробив. Сортувати результати теж можна під свої потреби. Наприклад, хочете, можете вибирати лише найбюджетніші кінострічки, які отримали Оскар чи найвищу оцінку в рейтингу ай ем бі ді. Зручна і продумана тут і видача результатів пошуку. Інформація про обраний фільм виводиться на головний екран разом з переліком всіх застосунків, де фільм є у наявності, і це дуже важливо. Для вашої зручності поруч з кожним додатком можна подивитися і умови перегляду: підписка, оренда чи купівля, або взагалі безкоштовно. Тобто ви не заходите в кожний застосунок окремо, щоб перевірити, чи є там потрібний фільм та скільки коштує його подивитися, а одразу обираєте найвигідніші для себе умови. З таким підходом до пошуку ви заощаджуєте не лише час на пошуках, а й гроші за перегляд. Запити для пошуку фільмів можна вводити як текстом, так і голосом за допомогою пульта з мікрофоном. Multi-Control Remote Т чотири. Т чотири звучить як якийсь герой Термінатору. Зручний та ергономічний пульт насправді. Працює без батарейок, заряджається від Type-C, має гіромишу, тобто навіть можна пограти в ігри. Якщо ви полюбляєте грати в ігри на телевізорі, то цей пульт стане вам у нагоді, адже при повороті на дев'яносто градусів він перетворюється на геймпад. Висновок. Geyser Meta Smart T V – це той випадок, коли компанія почала розвивати телевізор у напрямку софту, сервісів і сучасних алгоритмів. А чому би ні? Усі чекають якихось нововведень у смартфонах і ноутбуках, забуваючи про те, що така категорія, як телевізори, значно більше потребує гнучності та зручностей. Інтеграція зі штучним інтелектом ChatGPT дає змогу телевізору вирізнятися з-поміж конкурентів у своєму ціновому діапазоні завдяки вмінню розуміти природну мову та пропонувати вміст, що максимально відповідає запитам користувача. Вибір телевізора сьогодні залежить не лише від якості зображення або звуку, але й від програмних можливостей. Meta Smart T V від Geyser відокремлюється своєю унікальною концепцією, надаючи доступ до широкого спектру контенту. З Geyser Meta Smart T V завжди буде що подивитися. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитесь цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!